Десятки рівнян знову зібралися на головному майдані міста, аби попрощатися із героєм. Захищаючи країну на Покровському напрямку, в липні минулого року загинув тридцятидев'ятирічний військовослужбовець Михайло Карюков.
Тут його дружина, наша кума, хрестила нашого сина. Вони часто до нас приїжджали в гості, досить компанійські люди. У мене тільки хороші спогади про нього.
Михайло Карюков народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер п'ять. Згодом здобув вищу освіту в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Працював чоловік у міському відділі поліції, згодом приватним підприємцем.
Це вони приїжджали до нас в село, хороша людина. Але так сталося, що вони розвелись, син є.
У дві тисячі двадцять другому році Михайла мобілізували до Національної гвардії України. З дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік вважався безвісти зниклим. І лише зараз за допомогою Д Н К-експертизи було ідентифіковано тіло воїна.
В липні двадцять четвертого року вони вийшли на позиції. Перший вихід в них був, і більше ми нічого не знали про них. За Михайла знали зразу, що він загинув, а за нашого Діму нічого.
Наш син разом з ним був, і ще, ну, ще хлопчина був із Сарн. Точно знаємо троє, що вони були разом. Про них вже знаємо, що немає, а в нас немає взагалі ніякої інформації.
У Михайла залишилися батьки та син. Поховають захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна шана українському воїну. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.